Заплановане на жовтень підвищення мінімальної зарплати може не відбутися. Це значить, що може і не бути і інших підвищень, і пенсій, і так далі, всіх інших підвищень виплат взагалі, в цілому. Але головне, стало відомо, хто проти. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні може не відбутися підвищення мінімальної заробітної плати, заплановане на жовтень місяць. Зараз взагалі дуже багато різних закидів інформаційних щодо того, що не буде підвищень і так далі. Давайте розберемося щодо цього і взагалі тут є дещо ще цікаве. Дивіться, незважаючи на те, що населення стрімко збідніє, соціальні стандарти в країні можуть заморозити. Це не жарти, це про таку полеміку, яка розгорілася щодо ось цих можливих 200 гривень підвищення. Здавалося б, так, 200 гривень. Ну що таке 200 гривень? Невже це багато для того, щоб підвищити зарплатню українцям? Ось щодо цього всього розповіла міністр соціальної політики Оксана Жолнович. А тепер малесенький відступ. Нехай зараз кожен з глядачів відповість, кому ж все-таки це вигідно. Пишіть в коментарях, а я продовжую. Якщо ви розумієте, що саме я зараз мала на увазі, то пишіть, пишіть в коментарях. Отже, підвищення мінімальної зарплати з 1 жовтня цього року було закладено в бюджеті на поточний рік. Причому сума підвищення, вона така символічна. 200 гривень всього лише. Тобто замість нинішніх 6500 <clears throat> вона має стати 6700. Але й таке підвищення зараз під великим-великим питанням. Для Мінсоцполітики, тепер увага, яке очолює Оксана Жолнович, це підвищення, воно вигідне. Адже це спричинить збільшення податкових надходжень, також ЄСВ, з якого і формуються доходи пенсійного фонду, наприклад, щодо пенсій. А ось і заплановане на жовтень підвищення мінімальної зарплати може не відбутися. Розумієте? Для міністерства, ось як каже міністр, що для Міністерства соціальної політики це збільшення, воно вигідне.
Тому що одразу збільшуються всі відрахування і так далі. Але при цьому не можна забувати, що зі зростанням мінімалки доведеться переглянути і решту зарплат. А це буде дуже-дуже велике навантаження на бюджет, який, і так цього року постійно дотується міжнародними партнерами. Тому Мінфін, на відміну від Мінсоцполітики, належить до, скажімо так, відноситься без всякої ейфорії, без всякого ентузіазму до підвищення мінімалки. Ще менш готові збільшувати зарплату своїм працівникам підприємці. Вони, скажімо так, і до війни зі скрипом погоджувалися на будь-які зайві виплати своєму персоналу, а тепер і поготів. Тому Оксана Жолнович прогнозує, що спілкування з бізнесом щодо підвищення мінімалки буде непростим. Наскільки взагалі це можливо і підйомно, так каже чиновниця, для роботодавців, потрібно консультуватися. Сьогодні таке підвищення, воно закладено в бюджет, і якщо цього не змінити, то воно буде виконуватись. Чи буде внесено проєкт змін до бюджету для того, щоб заморозити цю цифру, вона не береться взагалі про це казати. Тим часом в Україні фіксують щомісячне падіння середніх зарплат. Це вже наше сьогодення, те, що ми маємо зараз. Тобто зарплати падають, хто б там що не казав, вони падають, а життя стає все дорожче. Якщо звернутися до статистики, то з початку війни середня зарплата українців впала десь на 30-40%. І ось тепер, ось зі всього того, що я сказала, ось можна зробити висновки. Кому все це невигідно. Щодо простих людей, навіть тих, хто роботодавців, назвемо їх теж простими українцями, їх я розумію. А ось щодо того, чи вигідно це буде чиновникам, щодо того, що прийдеться витрачати гроші на це і закладати все це, скажімо так, все це закладено до бюджету, але виконувати це, тяжко, скажімо так. Тому що дуже багато йде різних видатків на зовсім на інші речі. Тому Тому ось такий момент. Одні за, одні проти, і що з цим робити, ніхто не знає. Тому що якщо б вже було якесь рішення, думаю, що про нього вже повідомили. Скоріш за все, підвищувати не хочуть. Але це така моя думка. Можливо, я помиляюся, і дай Боже, щоб я помилилася зараз. Пишіть, що ви думаєте, і кому в першу чергу все це невигідно. Пишіть в коментарях, а на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.